І так, всім привіт, з вами Укрвоїн. В цьому відео я розкажу, як мені вдалося настріляти більше 12 тисяч урону на танку Каро 45 тонн. Це, по суті, мій найкращий бій. Найкращий бій за всю свою історію гри в танки. За скільки там 9 років неповних, може й більше вже. От, попали ми на карту Піщана ріка з дев'ятками. Досить офігенний такий сетап, бо тому що немає артилерії, немає таких прям надокучливих ПТшок. Ну, хоча, правда, в мене є, в мене в тімі є, а от в противників нема. І це мені дуже добре імпонує. З самого початку я вирішив їхати на Калінію. Ну, так як я зазвичай туди їжджу, напевно, в 99,9% випадків. І я по міні-карті одразу бачу, що буде кому мене розміняти, в принципі. Тому окей. Плюс бачу, що по міні-карті ще Є100 їде. Є100, Стерва, Суперкінь. І це якраз саме ті танки, які мене можуть дуже добре розміняти. Приїжджаю, от так. Я спеціально їду так, щоб засвітити цю річку, це гирло річки. Виїжджаю сюди, даю одразу тичку, щоб зібрати, по-перше, інфу, що тут робиться, щоб я бачив, що тут відбувається, які танки котять. Роздаю три тички. Четверту вже не розряджав, думаю, краще заряжусь, а вдруг в них там щось станеться з головою і вони вкотять в мене. Тут тичка в мене по хевіку не залітає. Тут я вже вирішив останню викинути, нехай буде. До речі, кару без камуфляжу, так як я вимкнув камуфляжі, мені так набагато комфортніше грати. От. І тут я тикаю суперконю і стерві, щоб вони мені допомогли, щоб вони встали так, щоб мене розміняли, щоб вони могли мене розміняти. Тут закидую, здається, дві тички в Тигр Мауса. Я спеціально стою так високо, щоб я міг одразу оцю сторону світити і оце світити, і паралельно дамажити. Час від часу я просто збираю інфу, чи тут нікого нема, чи що тут противник може зробити зараз. От. Тут вже бачу, під'їжджає Хевік.
Розумію, що мені потрібно дозарядитися, щоб я міг роздати барабан. Тут віса сьому стріляти, ну, анлак. Я тут виходив з надією про те, що мені хоча б альфа пройде, я леопарда мінусану. І тут така шальна тичка в 277 залітає. От, і все, я розумію, що мені потрібно зарядитись на фулку. На 277 мені пікати сенсу немає, на леопарда заради 4 хп також пікати сенсу немає. Тут підставляється Тигермаус. Я насправді неправильно вистрелив, бо тому що я міг ще один снаряд, здається, зарядити. Ну, перша тичка залітає, друга тичка вже не залітає. Під'їжджає до мене Є100 і суперкінь, і це вже добре, і це означає, що в мене ніхто не впориться і ніхто не зафокусить. І це мені, по суті, мене це врятувало. Тут я стараюсь щось засвітити. Засвітив стеру, здається, по ній одна тичка може прилетіти. Ні, це не в цьому бою. Ні, я просто чекнув, але нічого не засвітив. Нічого не получив з цього, тільки інфу. Тут 277 мене контролить, я розумію, що на нього пікати сенсу абсолютно ніякого немає. Тому я помітив, що тут стоїть 430, і в нього можна всадити барабан, поки він не вкотить. А як виявляється, що він і не надумав вкатувати. Тут обережно на вірочку просто випікую, легенько закидую другу тичку, третю. Там мій союзник дає тичку, і я добиваю. І якби союзник не дав тичку, я, по суті, більше урону би настріляв в цьому бою. Або, наприклад, він би там на 2 секунди пізніше вистрелив. Так, нехай буде так, я дуже світлий. Тут мені потрібно зарядитись. Зараз мої тімейти переб'ють, заберуть леопарда, якщо я не помиляюсь. Я тоді вкочу. Мій Є100 якраз вкотив, дуже добре розрядив противників. От, і по суті, я розумію, що в мене вже є 5000 урону, і я бачу, що в них ще там 18700 хп, я розумію, що в цьому бою можна досить непогано таки настріляти. Тому я нікуди не спішу, щоб в разі чогось не помилитись. Леопарда, здається, мали б зараз забрати мого, точніше, противник.
Тут я спочатку хотів вкотити, але потім думаю, ні, краще відсвічусь і почекаю, щоб нікуди не спішити. Це саме той бій, в якому не хочеться нікуди вкатувати, нікуди спішити, нічого такого форсувати не хочеться. Ну тут я вкочу, але здається, леопарда заберуть. А, ні. Леопарда забрали, я розумію, що зараз можна мені вкатувати, але я просто вийду, дам тичку і заїду акуратно назад, щоб не прилетіло нічого у відповідь. Ну і тут мої вже порвалися. Бачат вкотив, бачу, там ще під'їжджає MX-30, я розумію, що мені потрібно вкатувати. Тут я на вірочку стараюсь вицілити, даю одну тичку. Я, по ідеї, мав би встигати, але не встиг. Я вже просто в брустер вистрелив. Тому далі я вже просто під'їжджаю до цього краю і стараюсь щось засвітити зараз. Ось. І я свічу Ксора і стерву. Зараз в когось повинно прилетіти. Ось, в Ксора одна тичка залітає і, здається, навіть друга залетить. Ні, друга не залетіла. А отут залетить. Ну, в принципі, якби залетіла друга тичка по Ксору, могло бути більше урону. Тут я вже думаю, краще вже заряжусь, в мене вже 7000 урону, а в них ще 13 тисяч хп, тому я чекаю, чекаю, чекаю. Можливо, щось навіть получиться. Зараз пофармити. Ну, тут Ксор підставлявся, але в мене тут не 100% реалізація була. Одна тичка, друга тичка, ну там вже таке, там вже би не залетіло ніяк. Я не знаю, як там має крутити вже картошка, щоб вже отакі тички залітали. Ну і тут я бачу просто, що в мене суперкінь повертається на базу, Бачат повертається на базу, а MX-30 також повертається на базу. Я йому тикаю, щоб він мені допоміг, але він забив болт просто і, типу, зі словами <laughs> далі сам, типу, ми поїхали. От. Далі я буду пробувати щось тут висвітити. Висвітити в першу чергу от так, вафлю і стерву. Не залітають тички, так як Каро не сильно і точний танк насправді, тому, на жаль, тички не залітають. Так все стало.
Тим не менш, 7500 урону вже в кишені. Тут я вже заряджаюсь і тут можна добре пофармити, але летить, звісно, що рикошет від Ксора. Там, ну, тут якась така тичка шальна залітає в вафлю, друга тичка в Ксора залітає вже. Але мені все одно потрібно ще дозаряджатися. Ну от, вічне, вічне КД. Саме тому і мені вдалося настріляти таку велику кількість урону, бо тому що це затяжний бій, а Каро в турбачах не грається, <laughs> тільки в затяжних боях. От, і я бачу, що в мене 8700 урону, а в них ще 12 тисяч хп. А настріляти 10 тисяч урону — це буквально роздати ще один барабан фуловий. Ну, фул барабан 4 тички роздаю, і я вже більше 10 тисяч урону маю. Ну і все. І я розумію, що я зараз заряджаюсь і роблю десятку. Тут Ксор так ледь-ледь підставляється. Дві тички знову ж таки не залітають. Я тоді... Ну, я вже стріляв зі злості третю тичку. Думаю, ну як, ну що вже отак снаряди не летіли. Щоправда, цей бій я грав повністю на фул мовчанні, я нічого не коментував, я просто мовчки зіграв його. Тут тичка в чарфутюра залітає, і тут я просто зараз засвічую стерву, і я розумію, що от мені треба зараз пофармити тяжій. І це моя, по суті, найбільша помилка, яку я зробив в цьому бою. Це найбільша. Я зараз просто в тупу поїду і віддам більшу половину свого ХП. Я получаю від СТРВ, далі я получу знову від Ксора, ні, від СТРВ і Вафлі. Тут тичка залітає, і тут я просто, в мене якийсь тупняк стався, я просто зупиняюсь, я надіюсь на те, що в мене Каро влучить в такий маленький піксель. Я роздаю одну тичку, я кидаю другу тичку, вона знову ж таки не залітає, і я розумію, що ну, взагалі не варіант сидіти тут. І от я получаю 500 урону від Вафлі, 398 від СТРВ, і я розумію, я просто бездарно віддав все свої ХП. Тут я вже вистрілив останню тичку в Торо, з надією, що вона хоча б залетить. Ну, вона залетіла, а Торо в цей момент вирішив втекти. Я взагалі думав, що Торо зараз займе десь якусь отут висоту і просто мене доб'є. Але він просто вирішив втекти за камінь, здається, сюди. Я тоді вирішую повернутись і знайти СТБ-1. Пробую зараз тут висвітити щось, чекнути на лице, на лампу, так скажем.
І паралельно зарядитись. І тут я встигаю зарядитись, в мене 4 тички, я спокійно вже добиваю СТБ, а тим більше він ще й помилився з рельєфом. От. Далі я взагалі, чесно кажучи, думав, що в них вафля десь от сюди зараз може проїхати, або сюди, або навіть Торо міг десь в цю сторону поїхати. Але, як виявляється, Торо просто от уїхав за камінь. Да, за цей камінь. Тут я таке кидаю не дуже надійний вистріл, насправді. Я бачу по міні-карті, що моя СТРВ 103Б вкутила на їхній респ, і я розумію, що мені потрібно максимально швидко приїхати і розміняти її, але по суті мені не вийде нічого так то <laughs> особо розміняти. Я бачу, що СТРВ забрали, і я просто в останній момент приїжджаю в останній вагон, можу просто закинути оцю тичку в вафлю. Оцей блайнд в мене зайшов. Оцей блайнд в мене зайшов в вафлю, другий блайнд вже не зайшов. І я тоді думаю, що мені робити? Куди мені їхати? 2 хвилини часу залишається, мені потрібно якось виграти цей бій і як мінімум ще настріляти урон. Ну, чесно признаюсь, я їхав вже битися з ними суто заради того, щоб настріляти урон, а не якось виграти бій чи просто затягнути його на нічию. Бо тому що по ХП, ну, 2100 на 800, СТРВ шотний, БЧат шотний, я там 500 хповий. От. І я вирішую поїхати по лінії, пробую щось засвітити. Я зараз поїду отак по краю і от сюди перевалюсь. І тут просто несподівано на мене вивалиться СТРВ. Я цього не очікував. От я паралельно засвічую Торо. Я розумію, що я можу зараз тут встати і дати йому тичку, як, ну, і забрати відповідно. Але бачат або стерва. СТРВ просто забирає, підсосала мені фраг. Плюс 300 урону. І тут я розумію, що вже хвилина часу залишається, я вирішую їхати прямо по барханах, і тут рентгеном засвічую СТРВ, втаранився в неї, вистрелив, друга тичка також в неї її пробила, і я вирішую неправильний мув зробити, мені треба було назад їхати, і, можливо, навіть би щось танканув. І по ітогу виходить 12 тисяч урону. 12 тисяч урону. І плюс блайнд, це виходить 12,5 тисяч.
Мені треба було далі здавати назад і пробувати збити, наприклад, збити його приціл, щоб він не міг нормально вицілити, типу ствол в ствол всунути і, як би це дивно не звучало, всунути ствол в ствол, типу старатися максимально блоканути його вистріл. Але тут далі вже не вийде. Бачат добиває вафлю і залишається буквально 15 секунд, а СТРВ просто втекла. І вони вже просто поїдуть шукати, але вони її вже не знайдуть. СТРВ втекла. І все. Бій закінчився. Так. Бій закінчився і результати от такі. Получилося 12,5 тисяч урону. Саме в цьому бою я взяв 3 позначки. Я апнув 3% за бій на кару. З 92% до 95%. 12 469 і 4 фрага. 45 пострілів, 37 влучив, 32 пробив. Ну, така реалізація, нічого не зробиш. Ось. І, відповідно, 2932 я насвітив. Більше 15 тисяч, 15,5 тисяч суми получилося. Ось такі от результати. Найкращий мій бій на даному апараті, та й в принципі найкращий мій самий дамажний бій в ігрі. Так, ну що ж, дякую всім, хто дивилися. Прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал, жміть в колокольчик, щоб не пропускати нові стріми і нові відео. Постараюсь викладати частіше такі бої. У мене їх назбиралось досить багато. Буду більше викладати такі бої з моїм коментуванням, буду пояснювати, що, чому і як я робив. Все, дякую вам всім. Всім до нових зустрічей. Всім бе-бе.